Друзі, привіт! Ми продовжуємо наші маленькі тренуваннячка, але сьогодні дуже вітряно, тому просто повторюйте за мною. Поїхали! You still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? Cause you lit the match, getting nice to flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire. Панку і лишаємося в цьому положенні колінами крок вперед. Назад, права вперед, коліна не ставимо на килимок, права назад, ліва, ліва назад, і продовжуємо. лишаємося в положенні на колінах і прямих руках. Коліна під. Тазовими кістками. Відриваємо їх від килимка. І лишаючи плечі на одному місці, ми ведемо ліве коліно вправо і праве вліво. Продовжуємо ще 14 повторень. Чудово опустили коліна, виштовхуємо себе вгору Віднялися. І ми продовжуємо. Лівою ногою. Широкий. Широкий випад в сторону. Виштовхнули лівою ногою. В сторону. Виштовхнули. 15 повторень. But only sometimes and hear you smoke but you still act surprised it's not my fault when we end up capsized you call me crazy now but you don't understand i'm calling out to you can you hear what oh, i 3 Змінюємо ногу. Крок правою. в Сторону піднялись. Заважає дерево. В сторону. Піднялись. Три. Два. Один. І лишаємось на правій нозі. І не піднімаючись вгору, переходимо на ліву. Ми не нахиляємося вперед. Лишайтеся рівно. Повернулись направо. Ліва. Права якомога нижче ліва і збираємо ноги на ширину килимка опустіться Якомога нижче ліктями розводимо коліна в сторону, опускаємо долоні на підлогу і піднімаємо таз, вирівняли ноги, опустилися. Ліктями ми не даємо колінам завалитися всередину. Останні два рази. Вгору вирівняли ноги, опустилися. І останні опустилися. Ліва рука лишається на килимку. Правою розвертаємо себе вгору. Коліна по діагоналі. Опустили праву, теж саме лівою рукою. Піднімаємося вгору. З цього положення ми так само опускаємося вниз, коліна максимально в сторони. Руки підставили на килимок, відстрибнули назад, повернулися в те ж саме положення, піднялися вниз, піднялися. Чудово. Вдихнули вгору, розкрили плечі і видихнули. Ще опускаємося на килимок. Виштовхнули себе вгору, розкриваємо грудний відділ, плечі. Поставте руки на ширину килимка і підкручуючи голову, плечі, поперековий відділ, виштовхуємо. Change my fate, yeah. Please just blow this flame away. And I hold on for any days. It feels like a decade. Just please come and save me. And it's fire burning holes. In Чудове суботнє тренування. Я дякую вам, що ви приєдналися. До зустрічі!